Привіт, малята! А погляньте, що це зображено біля мене? Це наші органи чуття. Це наші оченята, язичок, ручки, носик та вушка. Ану, спробуйте відгадати, що це? Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли мовчимо, то й він відпочиває. Так, це язичок ховається за губками нашими. Їх двоє, без них нікуди. Зліва брат, справа брат. Все чують, але мовчать. Це вушка наші, так. Є на кожному обличчі два красивих озерця, обидва однакові і розділяє їх гора. Що ж це? Це оченята наші, так. Дві глибокі є нори. У цих норах повітря бродить, то заходить, то виходить. Так, це носик наш. Посварилися та одразу помирилися і разом твої помічники. Поглянь, десяток дружних братиків, наших славних пальчиків. Це ручки наші з вами. Язичком ми відрізняємо різні за смаком їжу. Чи солона, чи солодка. Ось лимон. Який же він? Так, він кислий. Носиком ми можемо відчувати різні запахи. Ось, наприклад, квітка. Вона яка? Пахуча. А ось у нас сміття. Воно яке по запаху? Так, неприємне і пахне не дуже. А нашими оченятками ми можемо все бачити. Ось, наприклад, телевізор. Ми можемо дивитися фільм або мультики. А нашими рученятами ми можемо пізнати все на дотик. Наприклад, лід. Він який? Він холодний. А ось вогонь. Діти, а який він? Він гарячий на дотик. Треба бути обережним дуже з ним. А за допомогою наших вушок ми можемо почути різні звуки. Ось, наприклад, телефон. Він голосно дзвенить, а може бути і тихо.
За допомогою органів чуттів ми з вами все бачимо, чуємо, пізнаємо на смак, на запах та на дотик.